Христос воскрес, брате! Христос воскрес, сестро! З радістю записую це відео, бо від завтра знову будемо разом читати і розважати Слово Боже. Перед нами Євангеліє від Матея. Це найбільш повне і багате Євангеліє, яке дає ще ширше розуміння, ким є Ісус і для чого Він прийшов з небес, де був Богом, до нас, де став людиною, з великої літери, бо одночасно залишився Богом. Ми знову і знову присвячуємо цих кілька хвилин зранку, щоб побути з Богом, щоб дати можливість Йому нас змінювати. Адже віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Минулого разу, читаючи Євангеліє від Марка, ми отримували чудові відкриття Божої любові і величі. І вірю, що зараз, проходивши день за днем цю надлюдську книгу, теж досвідчуватимемо плодів у своєму житті. Теж матимемо відкриття, що знали, знали, знали і нарешті зрозуміли. Тактика і методика та ж сама. Молимося, читаємо Слово Боже, розважаємо, записуємо, малюємо асоціацію і ставимо собі завдання на день, а може й на життя. Заохочую особисто проходити кожен з цих етапів, щоб цей час, який присвячуватимемо на розвиток, таким і став. Маю особисте прохання до тебе. Коли щось тебе особисто вразить, не соромся написати коментар чи лайкнути відео. Можливо, для когось так само, як і для тебе, це є важливе і потрібне. Саме той момент. Хай цей час читання Слова Божого принесе великі плоди, Божі плоди в наше життя. Плоди любові, радості, миру, терпеливості, добротливості, милосердя, віри, лагідності, поміркованості. Амінь.